Прошу, Володя, що на душі накипіло?
Привіт, друзі! Ось вже пройшло десять днів після мого творчого вечора, який називався «Вечір пісня», а вже осінь прийшла в мій сад. Багато наслухалися всякого, але хочеться би поділитися з вами своїми думками. Зразу кажу, що я не збираюся когось ганьбити. Я просто хочу розказати ту правду, яка була зі мною. Тим паче, що цей вечір був вперше в моєму життю. Ми йшли як піонери, не знали багато речей, дечого зараз навчилися, дещо зрозуміли, дещо і по сьогоднішній день не розуміємо. І от хотілося б просто про це поділитися. Ну що, мені би хотілося подякувати в першу чергу, це, дорогі краяни, вам. Подякувати за те, що ви відгукнулися, що ви прийшли. Бо, чесно кажучи, ви були основні спонсори. Ви не ображайтеся за це слово, будь ласка, але це правда є спонсори цього концерту, бо більше ніхто не був задіяний, крім інформаційних джерел. Це тобто е, телебачення Карпати, де Богдан Кучер зі мною провів е, таку невеличку зустріч творчу, яка дійсно була безкоштовна. Було телебачення «Вежа», також я вдячний їм на відгук про те, щоб просвітити людей за цей вечір. Також Галичина, є Радіо еф ем «Західний полюс». Хочеться мені подякувати режисеру-постановнику, це Ігору Якимовичу. Ця людина відгукнулася і, як би казати, підклала плече. Бо, знаєте, я не є наскільки усвідомлений в тих апаратах, у світлі, люди, реклама. І він простягнув руку і надзвичайно став першим, як казати, помічником у всіх справах. І на якому, в принципі, це все трималося, і на якому і завершився концерт, Богу дякувати оплесками, а не киданням помідорів чи огірків. Також мені хочеться подякувати своїм вихованцям, це Оксані Яворській, гурту «Будьмо», Михайловичу Василю і Вікторії Ватащук. Ну і, безперечно, всім людям, хто міг бути задіяний у цих речах. І, безперечно, я також своєму старому колезі Мирославу Бойчуку, яким ми навіть сьогодні ведемо е, цей діалог.